Привіт, вітаю тебе на обзорі ринку криптовалютного від KryptoBalans. Так насправді бачимо, як спрацьовує сценарій, який ми вчора передбачили. Ціна пішла вверх, їх потягнуло, тому що вона мала ще трошки сили на маленьких таймфреймах, годинному, 30-хвилинному, 15-хвилинному. Вона пішла вверх. Після цього, як і вчора передбачували, вона пішла вниз. Зупинилась на першому Golden Pocket, який по Fibonacci знаходиться приблизно на рівні 67 900. Приблизно на цьому рівні маємо цей Golden Pocket, і поки що ціна не змогла його пробити, щоб піти нижче. Це добре. Вона кумулюється, свою силу набирає саме з цього місця. Ми очікували, що ціна може впасти ще нижче, тому що на більших таймфреймах, 4-годинному, 8-годинному, 12-годинному, ми бачили, що моментум показувало, що ціна піде ще нижче, щоб зібрати собі силу, але не пішла. Якщо вона рішить ще піти трошки нижче, відбитись від дна, то очікуємо, що зупиниться на наступному Golden Pocket, який знаходиться трошки нижче, приблизно в районі 67 тисяч. Наступний Golden Pocket, і він значно сильніший, ніж цей перший. Отже, якщо не буде якихось причин на новосному ринку, щоб ціна пролетіла, для прикладу, там, атаки на Тайван, яку зараз в новинах можемо аналізувати та про яку можемо читати. Якщо не буде цієї атаки або чогось подібного в такому стилі, тоді очікуємо, що від наступного Golden Pocket ціна може піти собі вверх без проблем. Якщо би цей другий Golden Pocket її не утримав, ось цей, котрий ми говоримо, що є сильніший, ціна могла би трошки тут поконсолідувати і піти до спайдер-лінії, про яку вчора ми говорили, нижче спайдер-лінії, тобто приблизно зони 65 тисяч, не очікуємо падіння. Звідси вже могло би бути дно на вищих таймфреймах і ціна могла би піти вверх, бити своє АТХ. Спайдер-лінії, ось тут можете побачити, ми їх поступово будемо коригувати, тому що вони з пливом часу піднімаються. Так, якщо бачите, тут воно йде під углом, ці спайдер-лінії. На цей момент це приблизно зона ось якраз ця 65,5 тисяч.
Це вже дуже сильний бастіон, який захищає перед падінням бітка. Отже, очікуємо, що він стримає, якщо ціна би хотіла піти нижче. Ну, може бути так, що ціна не піде нижче, і вже від цього Golden Pocket, який зараз бачимо, вона вже починає рух вверх. Хоча маємо місце ще на акумуляцію, але думаємо, що воно може піти вже вверх, помаленьку пробувати собі пробивати ці рівні по Fibonacci, рівні опору і, можливо, атакувати ATH. Бачимо на моментум, що є насправді дуже багато місця на це, навіть вже і на вищих таймфреймах. Вчора ми говорили, що на вищих таймфреймах мали розворот і ціна могла падати в такій довшій перспективі. Але сьогодні вже бачимо, що появляється місце, де ціна може рухатись вверх. Money flow почало рости. Якщо money flow росте, це означає, що ціна може робити на моментумі ось таку хмаринку вверх. Якщо вона ось таку хмаринку буде робити, це означає, що будемо бачити на графіку ціни ось приблизно такий ріст. Отже, зараз і на 12-годинному таймфреймі, і на 4-годинному, і на годинному є насправді багато місця на це, щоб рости, але є теж і місце на це, щоб падати. Отже, дивіться, як маємо тут багато місця, так і тут маємо багато місця. Так що будемо орієнтуватись на те, що нам говорять нижчі таймфрейми. Якщо глянути на нижчі таймфрейми, ну, то на годинному бачимо розворот, ціна має йти вверх. Розвертається наш моментум, ціна має піти вверх. Отже, ці нижчі таймфрейми можуть потягнути вищі таймфрейми. І тоді можемо побачити якраз заповнення пустоти ось зверху. Так що по ходу ціни вверх. Тут хочу вам нагадати ще те, що і згадував на минулих відео, дуже часто про це згадую, що очікуємо зараз дуже сильних ростів, тому що помаранчеві лінії – це наші моменти халвінгу, які були в минулому. Та, тут маємо 20-й рік, тут 16-й рік літом, а зараз маємо тут 1 квітня 24-го року і очікуємо, що вже скоро, подібно як це було в випадках в історії, ось в цьому випадку, зараз очікуємо росту вверх. Циклічність на фінансових ринках має дуже велику силу. Домінація біткоїна падає. Був момент вчора, коли біток ріс, коли ось бачили цю зелену довгу свічку 4-годинну, що і домінація біткоїна починала теж рости. Ось тут бачимо цю свічечку, але зразу вертається вниз. Це означає, що далі капітал переходить від біткоїна до альткоїнів, а особливо до ефіра, який скуповуваний є через китів, тобто великих інвесторів, які кумулюють собі ефіра, розуміючи, що скоро побачимо насправді дуже великі цифри на ефірі.
Можете глянути відео Кроль 2024-2025 року, там розказуємо дуже багато про ефір. З ефіром дуже подібна ситуація, як і з бітком зараз відбувається. Хоча можна сказати, що вже починає ефір давати собі раду сам, без впливу бітка. Такої самостійності набирає саме через це, що капітал переливається з біткоїна до ефіра. Якщо так коротенько підсумувати, то, що ми можемо очікувати, то більша ймовірність на цей момент є, що ціна піде доверху. Де вона на якому опорі зупиниться і від якого відскочить, не знаємо, але більша ймовірність, що вона піде доверху. Якщо вона з якоїсь причини, наприклад, через якісь новини, так як було це ночою, ось ці дві такі фіолетові червоні свічки, які появились всіх на графіках ціни, були спричинені якраз новинами, не дуже втішними. Ось хочу зразу вам показати. Це були новини відносно того, що Mt. Gox перелив дуже велику суму біткоїнів на інший кошельок. Так насправді сума 142 тисяч біткоїнів була перенесена на невідомий кошельок. А знаємо, що Mt. Gox має виплачувати, скажімо, винагороду тим, хто втратив гроші в 2014 році на закритті біржі. І Mt. Gox ці біткоїни буде, принаймні згідно з прогнозом, виплачувати десь в жовтні. Але кожен рух цих великих коштів, тому що це є неймовірні гроші, уявіть собі, 142 тисячі біткоїнів, порахуйте собі по сьогоднішньому курсу, скільки це є коштів, вони впливають безпосередньо на рух ціни. Тобто кожен рух, кожне згадування десь на якомусь офіційному твіттері про це спричиняє падіння біткоїна. Чому? Тому що коли ці біткоїни виліються на ринок, зрозуміло, що буде біткоїна набагато більше, а коли є продукту більше, чим людей, які хочуть купити, тоді ціна падає. Отже, люди дуже бояться того, що зробить Mt. Gox. Ми про це не будемо думати, за це не будемо переживати, тому що така історія з Mt. Gox траплялась під час кожної хоси і 4 роки тому, і 8 років тому відбувались історії, пов'язані з Mt. Gox, тобто постійно десь воно згадувалось на Твіттері, але так насправді до нічого воно не приводило. Це був так насправді непотрібний новосний фон, який використовували для того, щоб маніпулювати криптовалютами. Отже, не хочемо ми бути тими людьми, які на FOMO чи на страху починають робити якісь різкі рухи. Ми тримаємось нашої стратегії, ми розуміємо, що біткоін буде мати суперхосу в цьому році, так само як ефір буде мати суперхосу, так і альткоїни будуть мати суперхосу. Того дотримуємось і не продаємо на FOMO або на цьому відчутті втрати наших позицій. Зараз локально очікуємо, що біток більш ймовірно буде рости вверх. Якщо не буде рости вверх, іти вверх, ну то маємо дуже сильні захисти ось на цьому рівні Golden Pocket і на цьому рівні Spider лінії. До побачення в наступному обзорі. Бажаю вам успіхів в ваших торгівлях.